Because one day you'll be free.
Одного дня ви станете вільними. Що як цей світ вас розчарує? Тоді нам кінець.
Unless
Ні, якщо ви не викинете з цього світу речі, які вам не подобаються, давши їм ногою під зад, зробити можна вже сьогодні.
you take the things that you don't like about this world, flip them upside down, right on their ass. Start that. This is your assignment.
Ось ваше завдання. Вам щось не подобається?
With this, what's the matter?
У чому річ?
Yes?
Що?
Це дуже
So what?
Що?
There must be a word to finish that sentence.
Має бути слово, яким можна закінчити речення.
Someone help her?
Допоможіть їй.
Weird.
дивно.
Дивно.
Божевільно.
Божевільно.
Важко.
Проблематично.
Bummer.
Проблематично.
Hard.
Важко. А як щодо можливо?
How about possible? It's possible.
Це можливо.
The realm of possibility
Царина безмежних можливостей знаходиться де?
exists where? In each of you.
У кожному з вас.
Here.
Отут.
So you can.
Отже, ви зможете.
You can surprise It's up to you.
Ви можете всіх здивувати. Усе залежить від вас.
Or you can just sit back and let it atrophy.
А можете просто сидіти і чекати, поки атрофується ваш мозок.
Atrophy.
Атрофується.
If there is a word you hear that you don't understand,
Якщо слово незнайоме, подивіться, що воно означає.